Всім доброго дня. Сьогодні я з роботи приїхав трішки швидше. І тому що потрібно готувати вже оце готувати до відправки. Там потрібно готувати вже посилку, щоб для того, щоб відправити. Ось. Ось така. Попросив дружину опалити трішки мідь. Ну, я їй пояснив як, вона поставила, запалила, опалила. І, значить, потрібно ще з 2-3 кілограма для того, щоб відправляти. Так що не перемикайтеся, надіюся, буде сьогодні якісь знахідки. Так як зараз 5:30 година вечора. Ну, ще не вечора, ще дня. Я надіюсь, що до 9 години, 10 будуть якісь знахідки. Так що не перемикайтеся, дивіться. І так. Приїхала моя дружина. Я якраз дійшов до кінця городів. Приїхала дружина, дзенькнула мені. Ти де? Я кажу, пішов. Вона мені каже, що ти пишеш? А вона мені каже, ходи, я тебе підвезу. Ну, підвезе, то підвезе. Так. Тут видно, що тут ніхто не рився. Вон де бачу телевізор. От. Чемоданчик ось такий, без ключка. Так. Бачу телевізор. Можливо, навіть є якісь плати. Так. А ні, тут уже хтось рився. Оп. Ну, тут роботи не початий край. Так що, не знаю, можливо, зараз будуть якісь знахідки. А, отут точно будуть. Це машина, яка їздить по селі. Оп. От. От. О. Кабель. Ні. Ну, це я зараз буду все перебирати. Оп. Але Бачу, що були телевізори. От. Були телевізори, значить, можливо, є плати. Так. З нормальним працівником поспілкувався. Ну, приємно поспілкуватися. Не то, що вічно чимось недовольно. От. Так, що тут є? Ага, треба. Треба так. Оп. Так, мішочок. Так. Тут. А, іноді може. Ні. Тут відео не може бути. Ні, тут не може бути. Клац. Так, бальончик порожній. Геть. Так, тут що? Так. Я. Так. Я навіть <clears throat> ще там на горі не був, не дивився, бо мені того там не потрібно. Так. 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 Це що? Ну. Так. Тут нема. Тут що? Тут хтось різав, був, не був. Ні. Тут. Так. Так. Там нічого немає. Ай, оп. Так, тут трава. Ну. Так, ніж затупляється. Тут, ну, тут мали би бути кабеля. Ну, на жаль, кабелю тут немає. Оп. О. Один кабель. Тут. Тут.
Так. Чайник є, а кабелю нема. Оп. Так. Не знаю. Нема. Так, тут що? Гондулін. Чи як то? Як то ця херня називається, не знаю. Оп. О. Маю часу небагато. Поки сонце не зайде, то маю час. Так, лип, лип, мац, мац, нема. Лип. Мац, мац. Мідька, кабель. А, може так. Так. Отак. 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 Мішок за мішком. Мішок за мішком. Так. Нема. Так. Нема. Ага. Так. Ніц. Так, ну. Ладно. Немає, немає. От вот. А.
Тут якісь. Але є. Так. Так. Ага, тут банки півлітрові. Це я відкладу. Тут. Так. Так, так, так. Я вже трошки упрів. Оп, нема. Жестянка. Оп. Так. Бачу, бачу. Бачу. Латунька. Ніц. Автомат. Так. Давай тут. О, є гроші. Бляха-муха. О. Є гроші. Гроші я люблю. А хто ж гроші не любить? Опа, от от. Забрати. Так. Мінвата. Мінвата.
Скло. Так. Памперсони. Так. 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 Памперсони. Ну, бляха муха. Тут вже хтось був і вже хтось різав. Різав. Так, це що? Такі от беру. Оп. Але яких тут телевізорів розбомблених. Розбомбили геть начисто.
Так, так, так. Оп. Оп. Это. Памперсони. Так. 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 Тут там може бути щось, може і ніц. Бляха.
Так. Телефонує дружина, що мене треба додому. А я ще толком навіть нічого і не знайшов. Є там пару знахідок, але толку з тих знахідок, якщо вони цей. Якщо є що показати, але нема що продати. Опа! Оп. І знайшов ніж. Правда. Оп, це метал. Знайшов ніж, але правда і загубив зразу. Ну, той, що я в попередньому відео. Зараз йду, там маю трохи желіза, попакую і, значить, буду йти додому. Так, значить, показую. От, ось такий двигун. Ну, його ще потрібно розкрутити, він цілий. От. Ще один двигун, фонарик, розетка, ну, на латунь, на контакти. Ось такий Телефон. Старенький, дуже старенький. Ну, це мені піде до колекції. Тут, можливо, всередині є польовий транзистор. Це, не знаю, сміття. Отаке <clears throat> радійко. Ось така плата. От. Я знімаю на камеру, тому що на телефоні пам'ять закінчилася. І нічого на телефоні немає. Але пам'ять чомусь закінчилася. От. Тут не знаю, що, можливо, щось є цінне в оцій от коробусці. Так само, можливо, і в цій теж є щось цінне. Ну, то я вже розкручу, подивлюся, значить так. От мідь. Мідь. От і мідь. Ну, маловато. О, ще є парафін. Там ще було десь алюмінію трохи, але правда я його забув. От. Ну, це я розіб'ю, це буде на двигун. Буде двигун на продаж. Ось така от бутля. Не знаю, це, напевно, мабуть, 2-літрова. Ось телевізор. Телевізор. Плата. На платі нічого цінного немає. Ну, можливо, оці от Q221A, можливо, щось там є цінне. А так, от машинка для стрижки. От. Оце мої знахідки. А, ще ось така от коробка сірнику. І ще є знахідка, ось таке от цікаве, як то. Ну, типа намисто, але звичайне. І за компанію я привіз, значить, своє желізо. Вон, знахідка з того відео. От. Раз, два, три. Три мішка я привіз желізо. Значить, всього у мене виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І 11-й десь там збоку ще хата є. Ну і ще там на городі, як зробити порядок буде. Значить, ось такі в мене знахідки сьогодні. Кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Можливо, завтра будуть кращі знахідки. Так що до наступного відео. Гарного вам дня, гарного вам настрою, бережіть себе.